Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Час підсумувати найголовніше життя міста. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Це дорога, та ні, тепер це вже напрямки. Саме так називають сільські мешканці шляхи, які з'єднують більшість населених пунктів Стрийського району. 400 кілометрів доріг загального користування, 300 з яких обслуговує філія «Стрий-Автодор», решта кілометрів дороги філія Стрийського ДЕДу. Усі вони потребують негайного ремонту. Аби оновити дорожнє полотно, потрібні чималі кошти. Службовці обіцяють, що гроші будуть вже цього року. Більше того, називають напрямки, які відремонтують. Наша телевізійна група вирішила випробувати терпіння шофера, який намагався доїхати до села Сихів. Чи вдалося йому це зробити, дивіться у сюжеті Марічки Ходовицької.
За Союзу дорогу ремонтували.
До Сихова,
До Сихова. А більше не його. За самостійної України, то ще, знаєте, то не було. То не є держава, то просто повний кабзець.
Пан Володимир у селі Сихові живе вже півстоліття, щойно повернувся з міста. Їздив за продуктами, каже, у селі в суботу церковний праздник. Усі порядні газди готуються до свята. Біля величезного храму також рух. Йдуть останні приготування до зустрічі гостей та священників. Село Сихів красиве, як писанка. Старші господарі кажуть, колись його вважали першим у районі, а тепер...
Стараємося щось зробити, але так як ми знаємо, що часи зараз дуже тяжкі, то все робимо по можливості.
Наразі оновлюють приміщення сільської ради. Дороги у селі також ремонтуватимуть. Понад 20 тисяч гривень – це податки з реєстрації авто і майже 60 тисяч з державної казни. Мають освоїти вже в листопаді цього року. Однак цього капіталу на асфальтування замало. Коштів вистачить тільки на гравійне покриття.
У 2010 році робили вулицю Верховину. Були колись такі правила, рамкові угоди з НАК «Нафтогаз України». І по тих правилах нам було виділено 100 тисяч, і ми тих 100 тисяч освоїли і заасфальтували участок дороги. Там ще залишилось метрів 300. А ще дві вулиці, то вони мають просто гравійне покриття.
Там, де доріг немає, їздять на конях та велосипедах. Сихівчани кажуть, такий транспорт більш економний. А маєте автомобіль?
Ні, маю коні. На конях їжджу, бо <laughs> дорого.
Адже крім коштів, які сихівські водії витрачають на пальне, гроші потрібні ще й на ремонт самого авто. Вулиця Івана Франка, яка проходить через центр усього села, прокладена щебнем та полита смолою. Зробили цю дорогу ще за радянських часів. З того часу більше ніхто її не ремонтував. Тому тутешні мешканці свою дорогу шанують як власне подвір'я.
Люди в селі скаржитися не звикли, кожен зайнятий своїми клопотами та сімейними турботами. Та все ж проблем, як і в будь-якому іншому селі на Стрийщині, вдосталь.
Щоби нам відремонтували дорогу, помогли добудувати нашу школу. Помогли, голова сільської ради зробив клуб, але не зробив усе, бо немає коштів. Хоч би сцену дітям. У нас діти не мають де відпочивати. У нас немає будинку культури.
Проте, коли здійсняться бажання сихівчан, поки що невідомо. Але люди вірять, що світ не без добрих людей. Вірять, що знайдуться ті, які допоможуть завершити, розпочати ще за радянських часів будівництво школи, і садочок збудують, і дороги відремонтують. Вже минулого тижня на громадських слуханнях, які проходили у Стрийській районній державній адміністрації, обговорювали питання доріг, де йшлося і про ремонт дорожнього полотна, яке веде до села Сихів.
Певні дороги будуть відремонтовані. З них у нас це є напрям Київ-Чоп-Довголука, на Дрогобич, на Кавсько, на Дашаву. Оті три дороги. Сума, значить, з державного бюджету 6 мільйонів 391 тисяча буде на кінець року. На даний час освоєно на 5.09.13 року 1 мільйон 861 тисяча. Касові видатки, тобто то, що вже гроші видані, що фірми отримали, 1 036 тисяч. Кредиторська заборгованість 825 тисяч. Це є субвенція з державного бюджету.
Гроші є, але на папері. Залишається вірити, що після усіх необхідних процедур кошти не зависнуть на казначейських рахунках. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Рідня прозвітувала привселюдно. Кожен, хто долучався копійчиною до скриньки фонду, вже зараз має змогу дізнатися, на що потратили його пожертви. Перші примірники газети «Інформаційний обіжник» фонду громад «Рідня» надруковано та роздано людям. З максимально коротким, але вичерпним звітом. Відтак, зібрані на парафіях Української греко-католицької церкви гроші фонд «Рідня» потратив на облаштування сенсорної кімнати в 11-й стрийській школі. Сюди скерували 16 тисяч гривень. 10 тисяч гривень отримали безхатченки. За фондівські кошти у літніх таборах відпочили діти з особливими потребами, а у селі Кавсько створили секцію з настільного тенісу. За гроші «Рідні» поміняли підлогу у першому класі Довгівської середньої школи. Більше детально ознайомитися із звітом фонду «Рідня» можете, прочитавши вересневий випуск газети Фонду громад.
Скільки ми зібрали коштів, на що ми потратили, ви можете це просто буквально кожну копійку прослідкувати. І дуже приємно, що є парафії, де священики підтримують цю ідею, що владика сказав, що є скринька, вони заохочують людей, щоб люди дійсно склали там невеликі пожертви. А ці пожертви складаються невеликі, але коли багато людей це робить, вони складаються досить великими. Та? Деякі парафії зібрали там 4 тисячі гривень, 4500, 2 тисячі.
І до новин спорту. Друга команда Стрийської скали перемогла у чемпіонаті області Львівський опір. Гості у звітному матчі одразу ж дали зрозуміти, що приїхали до Моршина за очками. Це вилилося в 0-2 для малиново-зелених до 20-ї хвилини гри. Та після перерви підопічні Володимира Мелеша змогли переломити хід протистояння, забивши тричі. Дубль до свого активу записав Іван Созанський, ще один точний удар на рахунку Сергія Пітела. 3-2 важка перемога «Скали». Позаду уже 17 турів з доробком у 15 балів. Наша команда розташувалася на 10-й сходинці у турнірній таблиці. Команда ж юнаків своїм опонентам шансів не залишила, розгромивши львів'ян 3-0. Їх позиції у турнірці значно кращі. Поки що третя сходинка, попереду лише футбольний клуб «Миколаїв» та Червоноградський «Гірник». Стрияни перемагають на обласній спартакіаді. В рамках відзначення Дня фізичної культури і спорту у місті Миколаєві відбулися змагання серед допризовної молоді. Участь у них взяли 14 команд, які представляли 14 районних центрів Львівщини. Найкращі результати показали наші стрийські атлети, які у загальнокомандному заліку випередили господарів та новороздільчан. У трьох з чотирьох видів програми місцеві атлети або ж перемагали, або ж посідали призове місце. Так на 100-метрівці тріумфував Юрій Галан. Не було йому рівних і на кілометровій дистанції. П'єдестал доповнили ще два спортсмена зі Стрия – Ярема Грицишин та Максим Марака. Марко Наджалін метнув гранату на 50 метрів, що дозволило йому розташуватися на третій сходинці. Тож вітаємо переможців обласної спартакіади. І на завершення невелике оголошення. Завтра відбудуться урочистості з нагоди святкування 140-річного ювілею сьомої школи. Нагадаємо, що саме цей навчальний заклад виховав таких відомих діячів, як Степан Бандера, Філарет Кулеса, Нестор Нижанківський, Степан Охримович, Олекса Гасин. Керівництво загальноосвітньої школи запрошує усіх випускників, вчителів та всіх охочих долучитися до святкування. О 12-й годині безпосередньо у школі прийде реєстрація гостей, а о 14-й в міському будинку культури – концерт.
Ми напередодні святкування ювілею нашої рідної сьомої школи хочемо запросити всіх наших випускників, вчителів в п'ятницю о 12 годині на ювілейне святкування 140-ї річниці з дня створення нашої школи. Будемо раді бачити всіх випускників, хто є в Стрию, хто є за межами нашого міста.
На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Якщо вам є що розповісти, телефонуйте за номером 459 83. У день народження Смайлика бажаю вам завжди усміхатися та радіти, незважаючи на будь-які складнощі. До завтра. На п'ятницю 20 вересня синоптики у Стрию прогнозують хмарну погоду. Вночі температура повітря становитиме 8 градусів тепла, вдень 13. Дощитиме протягом дня, ближче до вечора опади припиняться. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду.